Зробити так, щоб грошей було більше. Якщо ми дивимося на світовий ринок, то ми маємо орієнтуватися на світові ціни. сто шістдесят доларів на годину. Вісім років назад. Ці три кроки і є тими інструментами, якими користуюсь я та адвайзери нашого The C E O світу. Вітаю! Мене звати Саша Гарсія Гаврилюк, і це канал The C E O, канал для технологічних підприємців. Ми створюємо всесвіт, в якому вони можуть розвиватися і досягати свого максимального потенціалу як гармонійний капіталіст. І у цьому відео ми з вами пройдемо таку трьохкрокову систему підняття чистого прибутку ай ті-компанії. ай ті-компанія, а ми зараз кажемо з вами, розмовляємо про сервісний бізнес, а, і це відео буде максимально релевантно для невеликих компаній, невеликих компаній до п'яти мільйона доларів річного оберту. І тут не буде нічого нового. <laughs> Тут буде взагалі банальна банальщина, за яку мені платять сотні тисяч доларів кожного року. Така, така штука. І насправді у цьому коротенькому YouTube-відео я буду намагатися передати вам короткий зміст трьохтижневого курсу, який ми проводили кілька років назад, і назвався він «Підняття Net Profit ай ті-компанії». Тож, перше, перший крок, який має ай ті-компанія зробити, це насправді ensure recurring revenue. Да, про що ми тут йде мова? Про те, що компанія має зробити так, щоб гроші приходили а, в бізнес кожного місяця регулярно, постійно, і контракти були не такими, знаєте, розірваними. В цьому місяці сто тисяч, в наступному місяці десять тисяч. Ні, нехай краще кожного місяця по п'ятдесят, по п'ятдесят, із місяця в місяць, з місяця в місяць. Рекурентне ревеню робиться у сервісному ай ті бізнес майже а, легше і швидше за рахунок аутстаф контрактів, коли ви продаєте розробку своєї команди на а, місячному базі в річному контракті. Тобто довгі контракти, передбачувана загрузка команди і передбачувані інвойси. Recurring revenue будуються на довгостроковому часі. Ви також можете робити time and material контракти, на обслуговування котрих у вас піде більше грошей, ніж на обслуговування аутстаф контрактів, тому що вам там потрібні пі еми, аккаунтанти, scope of work, естимації, брррр, ось це все. І time, time and materials можуть бути також на сто відсотків вашого вашої команди, часу вашої команди, можуть давати вам recurring revenue, але вони як гроші є трохи більш дорожчими, ніж аутстаф контракти. Тому перший крок – це ми маємо бути певні, що гроші, що зайшли цього місяця, повторяться або збільшаться наступного місяця. Окей? Перше, що ми робимо, ми аналізуємо всіх своїх клієнтів і переводимо їх на довгострокові контракти. Ми маємо робити cash flow передбачуваним. Засекюрили recurring revenue. Другий крок. Другий крок – це зробити так, щоб грошей було більше. Угу. Як же ми це робимо? <laughs> Ми робимо це за рахунок підняття цін. Чесно, в своїй практиці двохсот шести кейсів сервісних ай ті компаній, особливо українських, я не зустрічала компанії, якій би не було а, можливо підняти рейти. Да? Тобто українські компанії зазвичай це компанії, засновані розробниками. Розробники, коли вони займаються ціноутворенням, майже завжди вони дивляться на закупівлю, тобто на зарплати ай ті-спеціалістів. І такі кажуть собі, ну ось я купляю за чотири тисячі, накину собі там дві тисячі, супер, класний бізнес. I have a few questions about that. Якщо е, ми подивимося на той океан, в якому існує ай ті бізнес, то насправді нам потрібно дивитися на світовий ринок. І якщо ми дивимося на світовий ринок, то ми маємо орієнтуватися на світові ціни. І нещодавно в одній з наших портфельних компаній ми наймали американського сейлза, Executive ві пі, і він а, показав мені інвойс, який вони а, білили вісім років назад на досить прості послуги, на досить прості технології. І вісім років назад компанія, що продавала розробників зі Східної Європи, білила сто шістдесят доларів на годину. Вісім років назад. Ще раз, окей? Тому, якщо ви ще не на цьому рейті, у вас є деякий, <laughs> деяке повітря, деяка свобода для того, щоб ці рейти підвищувати. Але, звичайно, ми не просто міняємо ціну в наших інвойсах, ми маємо мати певне підґрунтя для підвищення цих цін. Можна робити таким чином, що просто з завтрашнього дня ціни в три рази вище, але ваша команда буде мати великий-великий супротив. Для того, щоб цього супротиву було менше, насправді мають відбутися зміни всередині компанії. І перше, що ми можемо, маємо зробити, це Вибудувати впевненість в тому, що якість наших послуг дійсно відповідає цій ціні і цій цінності. Тобто ми можемо закупити наших конкурентів, подивитися, як вони працюють, де вони краще. Ми можемо закупити американських колег, подивитися, що вони роблять, де вони у сервісі своєму краще. Ми можемо наймати більшу пропорцію сеньорів, ми можемо додати quality assurance. Ми маємо зробити щось з нашим продуктом або сервісом для того, щоб бути впевненим у тому, що ми надаємо послугу дуже високої якості і нам не важко білати за це ікс три від того, що ми білили до сьогодні. Друга, а, другий підкрок другого кроку про підняття ціни – це маркетинг і позиціонування. Для того, щоб підняти ціни, ми маємо подивитися дуже прискіпливо на свій маркетинг і позиціонування. Як ми виглядаємо для наших потенційних клієнтів? Чи класні юридичні контракти ми надсилаємо? Як виглядає наш сайт, як виглядають наші комерційні пропозиції, як виглядає наш sales на дзвінку, як виглядає наш розробник і якою мовою він спілкується і наскільки вільно. Тобто для того, щоб підняти ціни і дійсно а, білити і мати рейти глобальних сильних гравців, ми маємо попрацювати зі своєю якістю і попрацювати зі своїм позиціонуванням. Третій крок до підвищення net profit у сервісної ай ті компанії – це робота з ком або billability. Що тут мається на увазі? А, давайте математичний приклад, потім дуже простий приклад інший. Математичний приклад. Ви купляєте за зарплату, за помісячну зарплату на full-time вашого а, програміста сто шістдесят вісім годин на місяць. Якщо ви продаєте половину з них, то інша половина, вона просто як повітря, як час <laughs> спливає, а ви її вже не продали. Да? І замість того, щоб, наприклад, заробити вісім тисяч, ви заробили лише чотири. Віддали там три на зарплату. Ви не максимізуєте той ревеню, який ви можете з кожного юніта отримувати. Подивимося легше, на легший приклад просто з життя. Наприклад, у вас овочевий магазин, і ви купили персики. Купили десять кілограм персиків. п'ять продали, а п'ять не встигли продати, а у нас спека тридцять шість градусів, і всі ці персики просто згнили.
Ви заробили гроші лише на п'яти кілограмах персиків, а мали і планували собі заробити на десятьох. У той момент, коли ви фізично будете викидати ті персики, вам буде дуже боляче. Те саме має бути з показником ком. ком або billability. ком – це commercial hours, скільки комерційних годин з тих, що ви придбали, ви придбали сто відсотків годин, тобто сто шістдесят вісім годин на місяць, а скільки з них ви забілили свого клієнта. Якщо ваш ком зараз менше сімдесяти відсотків, ось де ваші гроші. <laughs> Ви не дозаробляєте, ви не допродаєте тридцять відсотків своїх персиків. Розумієте? Ці три кроки і є тими інструментами, якими користуюсь я та адвайзери нашого The C E O світу. І перший крок – це е, впевнитися, що у вас є рекурентне ревеню. Друге – це підняти ціни за допомогою того, що ми а, впевняємося, що у нас є висока якість, перепрацьовуємо або апгрейдимо свій маркетинг. І третій, найлегший насправді, це ком. Ми підвищуємо завантаженість наших спеціалістів. Є ще четвертий крок, до якого потрібно а, вдаватися, якщо перші три, скажімо, не дали очікуваного результату. Очікуваний результат або здоровий чистий профіт ай ті-компанії – це біля двадцяти-двадцяти одного відсотків. Якщо хочете, залишайте коментар під цим відео, моя команда надішле вам чек-ліст, де ми ділимося бенчмарками по net profit, по всіх операційних а, витратах ай ті-компаній, просто надішлемо вам а, безкоштовно, зможете завантажити. Тож, четвертий крок – це оптимізація кост-центрів. Якщо ми зробили всі три попередніх кроки і наш net profit все ще не а, дійшов до двадцяти відсотків, то далі ми дивимося у свій пі ен ел, вибудовуємо там структуру з кост-центрів. Кост-центри – це ті функції бізнесу, де акумулюється найбільше витрат. Тобто ми дивимося на витрати і аналізуємо їх. Чи це ефективно, чи це неефективно. Чи той маркетинг, куди ми витрачаємо кожного місяця дев'ять тисяч доларів, чи приносить вам він нам лідів на ці дев'ять тисяч доларів? Або наші рекрутери, що сидять зараз і не мають вакансій, які їм потрібно закривати, це ефективно чи ні? Компанія має свідомо інвестувати у речі, якщо вона знає, що вона тримає рекрутерів на виріст, Або вона тримає bench на виріст, але при, навіть при цих інвестиціях ваш net profit має бути здоровим, контрольованим і вами свідомо задизайненим. Окей? Тому у вас є три кроки, які обов'язково кожна I T-компанія має циклічно, регулярно повторювати для себе. І четвертий – це аналітика cost-центрів, якщо ви знаєте, що ви забагато витрачаєте, або до вас приходить advisor і дивиться, що всі три попередніх кроки зроблені, і воно не спрацювало. Тож, я маю надію, що мені вдалося цей великий-великий package цінного контенту вам віддати, і у якості вашої вдячності ми приймемо ваші підписки, шери та взагалі репости цього відео. Скажіть, що The C E O – це найкращий YouTube канал для I T-підприємців, і ми будемо створювати ще більше корисних відео для вас. Дякую, побачимось!